Уявіть, ви смакуєте шоколад, але він гіркий, гострий від перцю, без краплі цукру, і подають його як ритуальний напій під час священних церемоній. Саме таким був шоколад у майя та ацтеків, де какао-боби цінувалися дорожче за золото і навіть використовувалися як валюта. Назва шоколад походить від ацтекського слова ксоколатл – гірка вода. Правителі майя та ацтеків вірили, що це напій богів, який дарує мудрість і силу. Шоколадний напій готували з обсмажених і перетертих какао-бобів, додаючи перець чилі, ваніль і, уявіть собі, кукурудзяне борошно. Коли Колумб і конкістадори привезли какао-боби до Європи, спочатку ніхто не знав, що з ними робити. Найдивовижніший поворот в історії шоколаду стався, коли європейці додали до нього цукор. Це революційне рішення трансформувало гіркий ритуальний напій у солодкий делікатес для аристократії. У XVI столітті шоколад став символом розкоші при іспанському дворі, де його рецепт тримали в суворій таємниці майже 100 років. Пізніше шоколадна лихоманка охопила Францію, коли Анна Австрійська, дружина Людовика XIII, представила напій при французькому дворі. Тверда плитка шоколаду з'явилася лише в 1848 році, коли британська компанія Fry Sons винайшла спосіб змішувати какао-масло з какао-порошком і цукром. А молочний шоколад, який ми так любимо сьогодні, був створений швейцарцем Данієлем Петером у 1876 році, коли він додав сухе молоко до суміші. Від священного напою майя до сучасних вишуканих десертів історія шоколаду відображає історію людських відкриттів, культурного обміну і невтомного прагнення до насолоди.